І знову вся цікавенна штука. Сітроєн С чотири. Так ось. В інструкції сказано, що для зняття стартера треба відкрутити два болта, котрі знаходяться там, з тієї сторони. Але ось його важко показати, але бачите, он ключ на тринадцять, головка. І ось там десь є болт. Давайте, може, ось так будемо бачити. Ось він. Ось той болт поганенький. В інструкції його немає, але він там є. Йому трошки заважає. Ну, у кого як завернута земля, але мій інструмент підійшов, довжини хватило. Тобто ось така от історія. Два болти там і один здесь. В інструкції його немає, може, його можна і не ставити. Така зараза. А щоб сюди добратись, треба зняти оцей бачок, розстикувати сапун та зняти фільтр. Він крепиться отут одним винтом. А так, все дуже добре, але ось той болт дуже поганий. Там помудохатися треба з ним. Тобто його першим відкручуйте, а потім ті задні два.